Готувались в звичайному режимі. Так, аналізували команду, таку команду міцну, надійну, я скажу так. І в прошлому році, якщо я не помиляюсь, оце безпрограшна серія, да, з 8 матчів. Ну, я скажу так, що опустили нас на грішну землю. Треба, знаєте, зараз от перелаштуватись з прем'єр-ліги на першу лігу. Інакше вона. Дуже багато єдиноборств таких, дуже багато сперечань там з суддями. Але, ну, чим швидше ми це зробимо, тим знову зможемо чомусь йти. А так, да, негативний результат, на жаль. Я <clears throat> налаштовував команду на такі перші хвилини не ті, що були. Ми повинні були зіграти по-інакшому. Я там вже не буду там розкривати наше, але, ну, я хочу, щоб наша команда грала з позиції сили. Однозначно. Я хочу, щоб ми диктували умови свої, але одна контратака, ну, я навіть не зрозумів, це друга або третя хвилина, ну, трішки нас підкосила. Але, знаєте, зміст непоганий в нашій команди, але ми повинні і повинні розуміти, що контратаки суперника будуть і далі будуть дуже, дуже опасні, небезпечні. І к цьому треба готуватися.
Попри те, що ваша команда не перемогла, все одно учасники дуже активно атакували по спостереженнях і було багато моментів.
Ну, по-інакшому і не може бути, тому що, ви ж розумієте, ну, ми домовились з командою, і наш президент нам чітко пояснив, ми повинні повертатися в еліту. Як ми це зробимо, ну, побачимо. Але у цей перший матч нам, я думаю, допоможе <laughs> зрозуміти, як далі діяти на полі.